Депо до вітрука в депо. Всі вагони їздять в депо до вітрука в депо.
Мене звати Нечаєва Наталія Сергіївна, я водій трамваю. Працюю в Т Т У вже шістнадцять років. Чому пішла в, в цю професію? Тому що мама у мене також водій трамваю. На жаль, зараз вона вже на пенсії. Тобто я пішла по її стопам, це у нас так сімейно. Я працюю більшість першу зміну, я встаю в п'ять ранку, вже на п'ять п'ятдесят або в шість я вже виїжджаю. Тобто я встала, збралась до роботи, спри-, прийняла трамвайчик, все передивилася, все нормально, щоб все було на місці, щоб він був не зламаний, і все, працюємо. Ну, у нас є час обіду, годинка у нас на площаді, ми пообідали. Потім знов працюємо і відпрацювали, ну, приблизно у нас восьмичасовий годинний день. Все здали зміну, все водій інший прийняв, все, все нормально, все. Йдемо додому. Робота з людьми. От мені подобається. Я прийшла взагалі в Т Т У, вже двадцять один рік, як я взагалі в Т Т У працюю. Я працювала кондуктором, мені подобалось з людьми працювати, потім пішла водієм. Допомога людям. Ми всі тут працюємо заради людей. Набиралась група, довго не було, довго не набирали групу на трамвайчик, набирались і все, ми пішли, вивчились. Труднощі в нас, як завжди, це машини, вантажівки, от це взагалі жах. Мене буквально позавчора збили зеркало і поїхав далі. І це, це неодноразово в нас не бачать. Ми не можемо маневрувати ніяк, вони просто їдуть, приближаються близенько і трах-бах, і все, і нема. І все, і поїхав, ну, тобто це, і це не, неодноразово. Я вже їду вже, і сьогодні так само великі ці автобуси довгі. І їдеш, він як близько, я аж тако хилюся. Чесно, вже прямо страшно, бо знаєш, що знову прийдеться висаджувати цих людей, які кудись їхали, заплатили кошти, треба буде заганяти цей вагон, і, ну, але кому це треба? Тобто ці машини на нас не реагують ніяк, ми їм не потрібні. Отак, ну це та, це оце дратує дуже сильно, що немає якоїсь такої, що от ви і ми, ми однакові. Труднощі це пасажири, які є невдячні, бувають пасажири, наприклад, або хамлять. Тобто треба мати сильну психіку, хороший настрій, не звертати увагу, ну, намагаємось мовчати. Такі моменти, коли ти, от, наприклад, навіть якщо ти дуже поспішаєш, ти чекаєш людину. От, наприклад, у мене таке, якщо я вже побачила, що вона біжить, ну все, ну вже совість не дозволить взяти, закрити двері. Чекаєш ти цю людину, коли вона говорить дякую, це взагалі. Ну, от, дякую, це все. Це у тебе вже день склався, це ти не зря вийшла на роботу. От зараз такий, такий військовий час, у нас дуже мало поваги від людей, ну, розуміння. Для нас це важливо. Для нас важливо, щоб ми були потрібні для людей. Щоб нас цінили хоч трошки. Ми приходимо на роботу, да, у нас є, можливо, якісь вдома там проблеми чи якісь щось. Ну, немає часу. Ми тут раз туди-сюди, тут машина вискочила, тут те, тут людина, тут, тут їдеш і думаєш, що хтось не вискочив на цю колію, не переходив дорогу в цих наушниках. Нема коли думати про щось інше. Ти в роботі, ну, тобто так.
Відкидаєш все, все на інший план і все. Головне, щоб так от їхав і все було добре. Ми, як то кажуть, обслуговуючий персонал, ми повинні обслуговувати, але ніхто не думає про те, що ми повинні, нас повинні також поважати, ми також люди, ми так само маємо якісь права, якісь емоції, ми допомагаємо людям, ми їх возимо, ми навіть іноді хтось проситься, ну немає в мене коштів, ну то що ти зробиш? Ну, мусиш, ну їдьте, ну це ж, не, як то кажуть, ну не на своєму горбі везеш, мусиш, ну але кажу, дивіться, щоб не було контролю. Буває таке, кажуть, дякую. Було таке, що мене побачили, що я там провезла раз, ну це дуже рідко, звичайно, але буває, що просяться, потім дають тобі цукерки. Це приємно, що це також ціниться, що ми також, також люди, ми ж не, не злі. По-перше, треба, звичайно, міняти рухомий склад, і треба міняти, модернізувати це сто відсотків. Повинні бути вкладення, не повинна наша, наша е, місцева влада це все відхиляти, казати, що трамвай не потрібен, дуже потрібен. Він потрібен всім, на, тому що, ну от подивіться, європейські країни, вони ж не дурні, правда? Вони ж багатші, кращі, ну, з того, що вони, вони ж не дурні, вони для чого їм треба екологічний транспорт чистий? Тому що потрібно для чого, щоб люди були здорові. А яке в нас може бути здоров'я, коли он вихлопи, які йдуть збоку? Тому я вважаю, що його треба покращувати, не все зразу, і хай не говорять, що він дуже такий е, затратний. Ні. Хто знає, хто хоче перевірити інформацію, він перевірить її в інтернеті, а не послухає там, ну, балачки. Тобто він не затратний. Якщо його зробити, його не можна поступово робити, не одразу. Але це робиться на роки, це не робиться от на рік-два і знов міняй. Ні. Скільки вже цим вагончикам, скільки цим колям, дуже багато. Тобто, і скільки, ну, тобто, ну якось так, це треба, це треба робити, треба вкладатися. Я надіюсь, наша влада не зупиниться, нас не кине на призволяще і буде нам допомагати. Їдеш, їдеш, не так воно все легко. Десь там щось дьорнуться, там це все хвилювання, це все переживання. Ми хвилюємося за, так само за своїх пасажирів, ми хвилюємося за, за пішоходів, які ходять. Ну, це не легка робота, це важка робота. Але вони думають, що тако сів собі, проїхався на педальки, понажимав і все так. Ні. І холодно, і все, і вагони ламаються часто, і сцеплюєш їх, і їдеш два вагончика, і тут ти ззаду його толкаєш, а спереді не знаєш, що там. Ти там говориш з водієм, але не знаєш, чи вона вдруг вона щось не замітить. Це все, ну, не так легко. Надіюсь, що будуть вагончики новенькі. Ну, як я вже не кажу новенькі, але, по крайній мірі, що кращі. Хай буде з інших міст, БУ, але краще, ніж вже ці. Зроблять колію, я думаю, так тихенько, гарненько, щоб ми тихенько їздили і нікому мішати не будемо. <laughs> Не будемо мішати ні людям, ті, що живуть збоку, щоб кажуть, що там, може, десь щось лопає чи ще щось. Не будемо мішати машинам ці ями, які робить трамвай. Це не трамвай робить ями, це, я хочу сказати, це неякісне покриття, яке поклали за рік другий ці ями. Ну, якщо, ну, подивіться, ботанічний сад, правда? Скільки лежить уже той асфальт? Ого-го! Я щось не одної ямки такої біля цього не побачила. Їздять. А он поклали, наприклад, на Бориса Тена, то вже, ну, ну скільки там тих, недавно й поклали. Це ж не трамвай винен, це якість. Тому я думаю, що коли зроблять нормальні рельси, покладуть нормальний асфальт, і ми будемо тихенько їздити, то все буде добре. І трамвай не буде мішати.
Ну, я так думаю. Я надіюсь на це.